Продається затишний одноповерховий будинок у спокійному районі Кайдаки на вулиці Якірній, чотирнадцять в Дніпрі. Адреса: мікрорайон Кайдаки, Новокодацький район. Недалеко метро Заводська і річка поруч. Ціна дев'ять тисяч п'ятсот доларів або чотириста дві тисячі триста двадцять п'ять гривень. Телефон для зв'язку нуль дев'ять шість чотириста сімдесят вісімдесят один п'ятдесят два. Будинок перевірений. Продавець надав технічний паспорт. Дві кімнати. Загальна площа двадцять вісім квадратних метрів. Житлова шістнадцять цілих сім десятих. Кухня три цілих дев'ять десятих. Ділянка чотири цілих вісімдесят три сотки на три будинки спільно. Побудований у вісімдесятих роках. Стіни глинобитні, але утеплені зовні. В будинку замінена електропроводка, частково зроблений ремонт, нові металопластикові вікна. Опалення електричне, є індивідуальне опалення. Водопостачання централізоване, каналізація септик, є бойлер для підігріву води, пральна машина, ванна, інтернет, електрика. Коли немає світла, вода є. Стан будинку задовільний, дах шиферний, перекриття дерев'яне, стеля – пластикова вагонка і фарбування, підлога – керамічна плитка, стіни – шпалери, кахель, чистова штукатурка. Висота стелі два метри десять сантиметрів. У дворі паркувальне місце і біля двору теж можна поставити авто. Сусіди спокійні, живуть цілий рік. Район тихий, оперативний показ. Пропозиція від посередника, комісія п'ять відсотків. Якщо шукаєте недорогий затишний будиночок з опаленням і своєю ділянкою, дзвоніть прямо зараз. Телефон нуль дев'ять шість чотири сім нуль вісім один п'ять два.